Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять восьме вересня, тисяча триста тринадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку. Під найбільшими ударами знову було Запоріжжя і Київ. Росіяни минулої доби запустили аж п'ятсот дев'яносто три дрона, п'ятсот шістдесят шість з них збито, піднімали стратегічну авіацію, також пускали ракети «Кінжал» і балістичні ракети, загалом п'ятдесят ракет, сорок п'ять з них збито. В Києві є прильоти, в Запоріжжі, на жаль, з загиблими та багато поранених людей. На Одещину теж шахеди залітали, там в Білгород-Дністровському є прильот по винному підприємству, суттєві руйнування, постраждалих наче немає. Щодо Миколаївщини, то тут в області збито двадцять шахедів, є прильот шахедів по базам відпочинку в Очакові. Також росіяни в тому районі еф пі ві-дроном травмували жінку. Ну і ще були обстріли Миколаївщини з реактивної артилерії. Щодо Херсонщини, там хоч без загиблих після російських обстрілів, але двоє людей травмовані. Після такого обстріла дуже прошу закинути на помсту росіянам, особливо на еф пі ві-дрони. Дякую.